Багато хто використовує адаптери через те, що вони разів в десять дешевше обходяться, ніж облаштування нормального кесону. Деякі користувачі стверджують, що насос не витримає двадцять років роботи. Ну і дійсно, якщо встановити дешевий насос там китайського виробництва, то він може і одного року не пропрацювати. Більше того, може бути таке, що він зламається і водночас ще й усю свердловину заблокує. Бо дістати, наприклад, звідти двигун, який заклинуло і від якого щось відвалилось, іноді буває дуже проблематично. Тому насос треба купувати якісний. І найголовніше, насос треба підбирати саме для свердловин, щоб він був не вібраційний, і підбирати його треба за паспортом свердловини. У свердловини є певні параметри, і насос треба підбирати виключно під ці параметри. Він не повинен качати більше, ніж свердловина може давати. У таких свердловинних насосів дуже вузька лінійка застосованості, і треба підбирати конкретну модель з певними характеристиками. Для прикладу, у нас є замовник, який говорив, що в нього стояв свердловинний насос Grundfos, і він прослужив йому понад двадцять років. Є також інші замовники, які говорили, що вони міняють насоси кожен рік-два, там як свічки в автомобілі, які заправляють поганим паливом. При цьому в адаптера є ще ось такий мінус. Його часто закопують прямо в землю, тобто там на глибину півтора-два метри. І начебто здавалося, це нормальне рішення, адаптер, дешево, герметично. Але водночас не можна дізнатися, що з ним щось трапилось недобре. Банально, можливо, гумові ущільнювальні прокладки продірявились, і їх треба поміняти. А про це можна буде дізнатись тільки тоді, коли в систему водопостачання будинку потече брудна вода. Тому що у свердловину сочитиметься ґрунтова вода, і для того, щоб поміняти або відремонтувати адаптер, доведеться його розкопувати. А якщо ви ще й заощадили на адаптері і купили найдешевший з найдешевших, то будете міняти його постійно. І водночас будете дізнаватися про недоліки в його роботі щоразу, коли у вас будуть з'являтись проблеми з здоров'ям від вживання забрудненої води. До речі, про корисне. Аналізи води треба робити хоча б раз на рік, бажано ще й частіше. Тому що бувають, наприклад, такі випадки, коли хтось з сусідів міг випадково щось злити в ґрунт, або ж в сусідів повна свердловина брудної води, і вона може отруювати весь ваш водний горизонт.